Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні ми стартуємо в Лізі Європи. У нас в групі Тоттенгем, ПАОК та Динамо Москва. Починаємо ми з ПАОКом. І я змінив тактику, тепер вона ось така. Я називаю це стрілою, бо, бачите, півзахист і напад утворює таку нібито стрілу. Сидорчук в опорній зоні, Коноплянка, Ленс по флангам, Війналдум та Мігель Велозу буде під нападаючими, і Мбокані поки що залишимо Мбокані. Саме в нападі побачимо, як він буде грати. Так, ПАОК. ПАОК, треба зараз не забути поставити м'яч Ліги Європи, і ось Вейналдум на ваших екранах. О, прописалася форма. Давайте будемо в синій, а їм дамо білу. Так, у нас легенда, як завжди, стоїть. двадцять два і м'яч тепер, так, це Ліга Чемпіонів, треба запам'ятати. А де ж Ліга Європи? Головне ще в ту сторону піти, бо можна... О! Дивіться. І спорт синій, треба запам'ятати, як вона називається. Ну, м'яч е, дуже красивий. І добре, що в патчі додали такі, такі м'ячі. Так, все, все стоїть. Легенда Даніеле Орсато нас буде обслуговувати, такий арбітр. Давайте подивимося ще на сили. Ось, з, бачите, тут схема поля більше показує цю нібито стрілу, півзахист і напад. І Коноплянка трошки у нас підгулявши, але це не дуже важливо, там зовсім трошки. І поїхали. Розминка. Хто на розминці сьогодні? Сьогодні на розминці Мбокані, мабуть, тільки форварди на розминках. Ну і зараз побачимо. Ох, дивіться, яка, яка заставка в Лізі Європи. Непогано попрацювали над патчем. Головне, щоб не було глобальних глюків. ен ес ка Олімпійський. Перший матч ми будемо грати на своєму стадіоні. І зараз подивимось, що є, які гравці є у ПАОКа. А, я забув Віду випустити, він просив випустити, але я думаю, може на заміну вийде. Побачимо. Так, треба було, то образиться. Образиться на нас. Показують нам Абате.
Ну, не знаю, навіть ніяких новин начебто про Абате не було, чому його показують, і не лідер він команди. Смолінг, ну це таке стандартна була, стандартний ракурс, де повинні були показувати табличку, але ще жодного матчу не було. Так, італієць, італієць нас обслуговує наш матч. І давайте дивимось склади. Шовковський капітан команди, Абате, Смолінг, Драговіч, Антунеш, Ленс, Сидорчук, Коноплянка, Вейналдум, Мігель Велозу, Діємерсі, Мбокані. чотири п'ять один називається ця тактика. І зараз подивимось, хто грає у ПАОКа і якою тактикою вони грають. Джі Спарінг, Скондрас, Кацікас, Вітор, Рац, Мадуро, Лазар. На кому я? На Лазарі. Так, Мак, Вукіч, Сток. І хтось в нападі. Дуже швидко якось показали. І давайте розпочнемо. Будемо звичайною грати. І все, поїхали. Ліга Європи. Дуже важливо нам дійти якнайдалі, бо за це дають гроші. Нам треба буде контракти перепідписувати з нашими гравцями, і тому нам треба, треба вийти з групи, так це точно. Ленс. Ленс, під ним Вейналдум. Вейналдум. Ах, не, він не захотів робити фінт. Удар. Це Велозу пробивав. Не було рук, хоча це ж FIFA чотирнадцять, тут можуть бути руки. Клаус. А, Клаус у них, значить, в нападі чи що. Абате. Абате видає аж на Антунеша. Антунеш поки що сам з м'ячем. І повертає на правий фланг Ленс. Вейналдум. Вейналдум розганяється. І його Рац. Разван Рац. І це, мабуть, саме він. Начебто він в ПАОКу грав. І він просто руками. Руками тягне Вейналдума. Ленс. Віддає таки на Вейналдума. Знову голландці у нас розігрують. Коноплянка. Прийом не дуже. І дивіться, скільки людей в центрі поля. Я бачу, ПАОК буде грати за принципом аутсайдерів українського чемпіонату і просто стояти собі автобусом в захисті. Ленс запускає Вейналдума. І Бербатов спін, але знову Разван Рац. Знову Разван Рац. Сток.
Лазар. Сток. Розігрують і ось тут би забрати треба було б. І є шанс. Мбокані. Вейналдум! Вейналдум, передача на Коноплянку. Коноплянка ногою! Ногою відбиває їхній голкіпер. Ай-яй-яй, такий шанс. Ну це треба було забивати. Ось через що ми граємо в нульовій нічі. Бо не реалізовуємо такі моменти. Коноплянка міг забивати. Мадуро. Вукіч. Сидорчука щось я не бачу в опорній зоні. Ленс. Ленс. Удар від Ленса мав бути, так він колись забив Реалу. Пам'ятаєте, FIFA тринадцять в Лізі Чемпіонів. Там взагалі Ленс колись найкращим бомбардиром був в Лігі Чемпіонів. Але тут він зовсім не такий. Дімерсі Бокані у нас буде подавати. Але ми змінимо, звичайно, на... Ну, Мігель Велозу краще з лівої подавати тут. І дивимось. Так, це хто у нас? Це Сидорчук. Треба вибрати нормального гравця. О! Бокані зараз спробує пробити за меж штрафного майданчику. Але не добив Велозу. Не добив Велозу. Мак вибиває Абате. Ленс. Ленс на Антунеша, але до Мбокані м'яч доходить. І Мбокані сам буде подавати. Ні, Скондрас. Спокійно. Спокійно забирає. Антунеш! Що це? Це повинна була бути подача, ну ніяк не підкат. Ну. Вони чіпляють руками, дивіться, одразу. От, ну і що це? І замість подачі вийшов підкат, бо вже відібрали м'яч. Ну, таке буває. Мадуро. Вукіч. Вукіч. Зараз головне, щоб не видав пас. Вукіч. Мбокані і Велозу. Що робить Велозу? Так, тут першим має бути Смолінг. Велозу. Коноплянка. Починає обігрувати одного гравця. І є вільний простір. Коноплянка, удар! Ох, який гол! Євген Коноплянка нарешті! Нарешті Євген Коноплянка забиває здалеку, пройшовши кількох гравців.
І дивіться, від стійки воріт. Прекрасний удар. Ну, нарешті. Довго ми чекали від Коноплянки таких голів, таких ударів. І це сталося в Лізі Європи. На сорок п'ятій хвилині забиваємо, можна в захист трошки відійти. І нарешті тепер наш суперник буде відкриватися, якщо хоче забивати у відповідь. І так, одразу перша атака, це дуже небезпечно, FIFA чотирнадцять, як і в FIFA п'ятнадцять, тому свисти, свисти італієць. Також мене, мені подобається, як всі тренери та люди на заміні стовбичать біля лінії поля. Так, Клаус. І Мадуро! Що там сталося? Хтось відібрав м'яч. Вейналдум, Сидорчук. З'явилася знову ця, ця емблемка порушення правил і одразу свисток арбітра. Якось, якось вона дивно. От, подивіться, зліва, бачите, всі стовбичать біля самої лінії і дивляться матч. Ну ось, Коноплянка з такого моменту не зміг забити, а зате з метрів так двадцяти восьми, мабуть, забив прекрасний гол. один нуль, нарешті ми забиваємо вперше за три матчі. І продовжуємо, продовжуємо в тому ж дусі. Велозу, Антунеш. Хоч і зліва грає, хоч і зліва грає Коноплянка, але бачите, що він часто зміщується в центр. Ленс. В центрі один Вейналдум, але Ленс е, віддає на Абате. Вейналдум. От подивіться, де Коноплянка бігає. Е, він в, у фіолетових буцах. От, він зараз біля Мбокані пробігає. Антунеш. І також Сидорчук якось втрачає свою, свою позицію. Драгович щось тут робить. Віддає на Коноплянку. І удар! Прямо в голкіпера б'є Мігель Велозу. З лету прекрасно, прекрасно розіграно, але знову фінальна кінцева фаза підвела. Разван Рац. Абате в підкат іде. Мадуро, навіс! І тут треба... Треба було забирати перший небезпечний момент у грецької команди. Давайте подивимось повтор. Антунеш просто пробіг. Кацураніс виходить замість Лазаря.
Лазар вже своє відіграв. Шовковський віддає на Драговича, треба подивитися, як там і у нас з силами. Ну от Велозу більше зміщується вліво, а Коноплянка собі нормально почуває і в центрі. Чомусь він не хоче з флангу грати, Абате. Пас на Вейналдума, Вейналдум одразу на Ленса, Ленс! Ленс поки що сам і буде простріл робити, але знову цей е, Разван Рац. Треба, мабуть, йому по ногам трошки е, дати. Коноплянка буде в це, цього разу подавати. І... Так, хто це? Мбокані. Давайте зараз переключимось на Вейналдума. І спробуємо ось тут. Ні, тут не вийде. І аж, аж на дальню стійку, на дальній флангу туди підемо біля арбітра, який нас буде збивати зараз. І знову не добивають наші гравці, але удар пішов. Дивне прізвище у голкіпера. джі ес П'юрінг. Якийсь, якийсь е, все-таки дивний, дивний у них воротар. Мадуро. Я бачу, що Коноплянка так бігає багато, що його треба буде зараз заміняти, бо він просто вибігається. Ленс не забирає м'яч. Вукіч. Вукіч, цікаво, це той Вукіч, який також в Шахтарі грав. Так, дивимось. Коноплянка ще більш-менш себе почуває. Велозу, Велозу найгірше. І давайте випустимо, випустимо Мілевський Гармаш. Гармаша замість, замість Коноплянки випустимо Калітвінцева, а замість Мбокані випустимо Кравця. Ось так от. Українізація нашого складу. Ну, Кравець може втікти. Зараз нам це і треба. Зараз на контратаках поставимо грати. Де тут тактика, але добре, почекаємо. Бо тут боротьба. Сидорчук. Вейналдум на Ленса. Ленс. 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 Як важко Ленсу, але... О! Побігли ногами, почали рухати. Подача. Руки! Руки, арбітр! Італієць нічого не бачить. Ну там були руки. Давайте подивимось повтор. Давайте подивимось повтор. Так, змінимо камеру. Так, і... Не знаю, як в цій версії FIFA ставиться мій комп'ютер до оцих табличок повтору, але я краще не буду. Не буду ризикувати. Ну, ну тут все видно навіть з табличкою, ну подивіться, це ж, це ж повний капець. Я розумію, FIFA п'ятнадцять таке не судять, але FIFA чотирнадцять рука є. Гра рукою Існує, тому це пенальті. Сидорчук. Сидорчук. Сидорчук сам віддає. Калітвінцев! Удар! Да що ж це таке? Скільки моментів? Зараз можемо зіграти в нічю з такими. З такими. І Сидорчук віддає одразу на Ленса. Ленс прекрасно приймає. Крутиться. Подача, і тепер, звичайно, не рука була. Разван Рацин, невже його міняють? Ну, це дуже добре. Так, подавати буде Кравець. Ні, подавати буде... Нехай Калітвінцев. Подивимось, як він подає. І так. Спробуємо подати точно. Кравець, удар головою і біля стійки. Непогана подача від Калітвінцева і досить ще пристойний удар від Кравця. Так, п'ять сейвів у голкіпера ПАОКа, у Шовковського нуль сейвів, бо, мабуть, і ударів не було. Так, ну ставимо суперзахист. Я хотів поставити контрвипад. Так, контратака. Все, поставили. вісімдесят п'ята хвилина. Антунеш. Віддає на Гармаша. Гармаш. Поки що сам. Кравець. У нього забирають, але наш м'яч. Головне, що наш м'яч. А скільки замін у ПАОКа? Вони кожен, після кожного виходу роблять заміну. Так, Калитвінцев. Калітвінцев, пас на Сидорчука. Звичайно, не досяг ще такого рівня Калітвінцев, як його батько, як Юрій Калітвінцев саме. Я ще пам'ятаю я його суперпаси, суперпередачі. Дуже класний гравець був. І класно, класно все зробив Абате, майже збив Ленса. Сидорчук, удар! два нуль на дев'яностій хвилині, на сорок п'ятій, на дев'яностій ми забиваємо і два нуль. Все це перемога, якщо не зависне FIFA. Бо вона ж може. Подивіться, Сидорчук красиво, як він пробив. Молодець, відборов м'яч і одразу пробив. На сорок п'ятій ми забиваємо, на дев'яностій ми забиваємо. Ось так. І виграємо два нуль в Лізі Європи. Салпі. І тут Калітвінцев прекрасно. Антунеш, все. два нуль. Дебютуємо в Лізі Європи. Дуже вдало. Ну, два прекрасні голи. Що Коноплянка забив шедевр, що Сидорчук. Ось, ось наші герої.
Калітвінцев не схожий, але Кравець саме з геймфейсом. Так, давайте подивимось гол Коноплянки. Супер. Супер, з цього все розпочалося. І один удар по воротах у Паока, нуль в ствір, у нас дев'ять ударів всього, шість в ствір. Но справедливий рахунок. Можна було робити і більше. І дивимось. Знову збірні. Знову збірні, і я бачу вже спам від Віди. Я думаю, це так. Віда. Ну, вибач, я забув просто про тебе. Буває так. Ленс, Антунеш, Велозу, Теодорчик, Драговіч, Віда, Сидорчук, Коноплянка, Мілевський, Хачеріді, Рибалка, Гусєв, Гармаш, Макаренко і все. Ось такі гравці у нас відправляються в збірні. Наступний матч буде з Ворсклою. І у нас, подивіться, у нас невідновлені люди, тобто буде грати на півдругий склад, а потім іще. Ну хто так календар робить? От навіщо так робити? І ще через два дні у нас е, Нафтовик, а іще через два дні у нас Зоря. Ну як же ж так? Не будуть відпочивати, зате тут подивіться, скільки буде відпочинку. Таке. Таке, ну добре, будемо викручуватись. Ленса будемо змінювати, мабуть, в центрі захисту буде грати Віда і Хачеріді. Але це вже буде все в наступній серії. Вітаю вас з перемогою. В прекрасному стилі забили два українці і досить красиві м'ячі. І якщо ви підтримуєте цей проект і хочете продовження, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і будемо далі грати за наш київський клуб. З вами був Deni три D. На все добре!